Губернаторські доручення Сергію Одаричу й досі надходять деякі вказівки до дій від обласного очільника. І це при тому, що він уже більше трьох місяців як не міський голова. Та обурює Одарича не це. Доручення до виконання, каже, сповнені цинізму. Приміром, в одному прохання організувати комплексну перевірку в міських закладах харчування, в іншому – вжити заходів, аби все-таки припинити торгівлю на ринку Пастерівський. Подробиці в матеріалі.
На цих папірцях доручення Сергія Тулуба. Відсторонений міський голова Сергій Одарич дивується, чому деякі з них й досі надходять до нього. Та ще більша абсурдність у їхніх змістах, каже Одарич.
Підготувати та надати пропозиції, ідеї щодо організації, проведення та облаштування місця проведення двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року, дванадцятого в долині Троянд міста Черкаси культурно-масового заходу. Головний виконавець Білоусов. Відповідальні за організацію Прітченко, Одарич, Суховий і Карій.
А ще деякі доручення до виконання, говорить Одарич, сповнені цинізму. Приміром, ось це про ринок на Пастерівській.
Терміново вжити заходів щодо виконання доручень голови облдержадміністрації щодо недопущення несанкціонованої торгівлі сільгосппродукцією по вулиці Пастерівській в Черкасах.
І це при тому, говорить Сергій Одарич, що зовсім нещодавно Тулуб обіцяв підприємців захистити. Тому, вочевидь, обіцянка була зроблена лише для того, переконаний Одарич, аби отримати ще один голос від Дениса Жмаєва під час голосування за імпічмент. Обурює Сергія Одарича й прохання організувати комплексну перевірку в міських закладах харчування. Таке доручення від губернатора відсторонений мер називає чистим криміналом, бо, мовляв, ніхто не має права сьогодні втручатися у господарську діяльність суб'єктів господарювання. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.